Діти, пригадайте подорож до осіннього парку. Як називають дерева, що ви бачили в парку? Якими були дерева? Чому вони змінилися? Який зараз місяць? Жовтень. Жовтень пензлика дістав, листя все пофарбував. Жовтий-жовтий клен стоїть, явір, як в вогні горить. Які чудові фарби дає нам природа. Якого кольору листя? Давайте створимо картину «Осінній віночок» із гарного різнобарвного листя. Для цього нам потрібно аркуш паперу, кольорові силуети листя, фломастери трьох кольорів, зелений, жовтий, червоний, клей і листки дерев. Підготуємо наші ручки. Долоньки листочки кружляють, долоньки листочки шурхочуть, долоньки листочки вітер гойдає. Фломастер тримаємо трьома пальцями, не надто натискуючи. Листочки притримуємо лівою рукою. Клей на листок наносимо на зворотньому білому боці рівномірним шаром. Прикладаємо листок намащеною стороною до аркуша паперу, придавлюємо і розгладжуємо.
Створюючи картину «Осінній віночок», можна наклеювати будь-яку кількість листочків.